Неоніла Петрівна Недосєко – яскрава постать у культурно-мистецькому просторі Черкащини, художниця, яка належить до когорти найвідоміших митців Черкаського краю. І сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із цією надзвичайно талановитою мисткинею. Художник, графік, монументаліст, майстер гобелену, член Національної спілки художників України, а ще педагог, викладач кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Творчий доробок Неоніли Петрівни – десятки монументальних розписів і гобеленів, сотні робіт станкової графіки, малярства, ескізи, етюди, замальовки. Вона однаково майстерно, професійно і талановито володіє різними техніками графіки і живопису: олія, темпера, пастель, акрил, акварель, гуаш. І у всьому Неоніла Петрівна прагне досягти довершеності. І в нашій обласній бібліотеці для юнацтва знаходяться дві роботи Неоніли Петрівни. Гобелен «Молодий Шевченко», який прикрашає фоє бібліотеки, а також створене у співавторстві з її чоловіком, відомим черкаським художником Альбертом Недосєко, панно за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня», на фоні якого ми і знаходимося. І якщо уважно придивитися до цієї роботи, то побачимо, що в образі чарівної мавки проглядаються риси молодої Неоніли Петрівни. Для Альберта Степановича вона була і дружиною, і музою, і долею. Світла пам'ять вашому чоловіку Альберту Степановичу, який увіковічив вас у такому романтичному образі. Ви родом із заходу України, із Шацьку на Волині, який відомий своїми славнозвісними озерами і, зокрема, найглибшим озером України – озером Світязь. Вам було 15, коли по закінченню 8 класу ви вступили до Львівського училища прикладного мистецтва імені Івана Труша. Що привело вас саме до цього навчального закладу?
Мої батьки, дякуючи їм, помітили мій хист до малювання ще в дитинстві. Я любила усамітнюватися з книгами, я багато читала, любила книги. Для мене найдорожчий подарунок завжди була ця книга, коли мені хтось дарував. І дуже любила малювати. Але взагалі, якщо ще пригадати і глибше, то десь на рівні підсвідомості, я тепер це зрозуміла і тепер це проаналізувала, був надзвичайно великий потяг до краси, до естетики, до гармонії. І дякуючи моїм батькам, вони помітили цей мій хист, помітили цей талант. Потім до батька, він працював головою колгоспу в селі, та навіть об'єднувало три села, і це йому було всього 30 років, а він вже займав таку посаду. Приїжджало досить багато людей, звичайно, готелю не було, ночували у нас і бачили із району люди, із області, що дівчинка малює. І ось на основі цих порад вони порадили віддати в художню школу в місто Луцьк Волинської області. А потім уже Луцька художня школа порекомендувала мене відвести і спробувати поступати в художнє училище, тобто так, як воно називалось, училище декоративно-прикладного мистецтва імені Івана Труша у Львів. І батько повіз мене, він десь в червні місяці мене повіз туди у Львів, таку маленьку дівчинку <laughs> ще. Ось, я йому надзвичайно вдячна. Я надзвичайно вдячна батькам, тому що це, зараз можуть мене не зрозуміти, але тоді 50-ті роки, 60-ті роки, це глибинка, це село. Могли не звернути увагу, могли зорієнтувати, я вчилась в школі на відмінно, могли зорієнтувати на якусь іншу професію, могли зневажливо поставитись до такого мого, ну, навіть це ще не вибір був, а до такої потреби моєї, але все-таки помітили і все-таки відвезли, і все-таки підтримали мене і направили на цей шлях. І ось так почався. І я поступила зразу ж в цьому році, здала на відмінно екзамени і поступила в це училище. І після восьмого класу, це був 1966 рік, я розпочала навчання саме у цьому училищі. Потім я вже дізналася, що це училище ще засноване було в 19 сторіччі як училище, ну, тоді назвали училище, зараз це все коледж уже. В 19 сторіччі це був заклад, який зараз так можна назвати навіть дизайнерський, тобто він готував художників, майстрів для інтер'єрів, з меблів також. Потім і це ж і ткацтво вже було закладено там, і монументальне мистецтво. І воно продовжувало існувати і розвиватися також і в радянські часи. І ось оцей заклад мав вже напрацьовані глибокі традиції, орієнтувався він на західноєвропейське мистецтво, і це було досить престижно навчатися в цьому закладі.
Заснований у другій половині 19 століття, цей потужний навчальний заклад давав і дає ґрунтовну мистецьку освіту і славиться своїми випускниками. Свого часу там навчалися художник-імпресіоніст Роман Сельський, єдиний українець, який потрапив до рейтингу 100 геніїв сучасності, Іван Марчук, Антін Манастирський, відомий і малому, і старому своєю картиною «Запорожець», Олена Кульчицька, майстер української книжкової ілюстрації, Михайло Демцю, відомий художник-постімпресіоніст сучасності, Борис Возницький, український мистецтвознавець, якого називали ангелом-охоронцем пам'яток культури українського народу, зокрема музеїв і замків. Неоніла Петрівно, а що для вас значить бути випускницею Львівського училища прикладного мистецтва імені Івана Труша? І що воно вам дало як художнику?
Львівське художнє училище стало моєю базовою освітою. Прийти в такий навчальний заклад і зануритися в мистецький світ було надзвичайно цікаво і важливо. В цьому училищі, тепер це коледж, звичайно, вже він збагатів на багато ще додаткових аудиторій, на викладачів надзвичайно цікавих. Але зануритись в той мистецький світ ще з старими кадрами, такими викладацькими, з цікавими майстрами мистецтва. Там просто так хтось не викладав, люди, які навіть входили вже в енциклопедію українського мистецтва, були викладачами. Було надзвичайно цікаво. Ну і для мене це, звичайно, поняття честі і не зганьбити ну, ту планку, яку я мала можливість осягнути, ту планку навчальну, мистецьку. Базова освіта, тому що там саме починаєш знайомитися уже із основними засадами мистецькими, із різними галузями образотворчого мистецтва. І коли я пішла навчатись на ткацтво, тому що, як порадили, ну, дівчинка, хай йде на ткацтво, це цікаво, це жіноче, щось таке. Але я потім трошки пошкодувала щодо ткацтва. Я любила ткацтво і цікавилась ним, і навчалась дуже добре. Але коли я побачила, що ще паралельно там є монументальне мистецтво, я, звичайно, була в захваті. Чому саме монументальне мистецтво? Але так, щоб здогадатися перевестись на це відділення, я Цього не знала, що можна перевестись. Але чому монументальне мистецтво? Тому що я любила рисунок і живопис, а в монументальному мистецтві саме синтезується настільний розпис на основі рисунку, живопису, а також тематики, ідеї. І все-таки я знайшла потім, завдяки цьому ж художньому училищу імені Труша, знайшла це можливості синтезу ткацтва і монументального мистецтва. Звичайно, я не пішла вчитись на монументальне, вже закінчувала ткацтво, але цікавилась весь час монументальним. І коли вийшла вже на свою професійну дорогу, то я саме в гобелені об'єднала і монументальний, і рисунок, там, і живопис, і також ткацтво. І це було також цікаво. Тобто гобелен дозволив об'єднати ці два улюблених напрямки мистецькі. Ну і, звичайно, закладено дуже-дуже багато було. Нас просто змушували навіть відвідувати всі виставки, всі експозиції, зустрічі з художниками були, і це дало дуже-дуже багато. А потім я ще отримала направлення на роботу єдина із нашого курсу в Львівський художній фонд.
Неоніла Петрівно, по закінченню училища ви за направленням працюєте у Львівському художньому виробничому комбінаті Художнього фонду Радянського Союзу, художницею з текстилю у ткацькому цеху.
Так, це була певна система, яка була широкою саме на весь Радянський Союз.
І в той час цей цех створював продукцію для художніх салонів усього Радянського Союзу. І ця продукція відзначалася високою якістю і базувалася на національних традиціях ткацтва України.
Так, так, було дуже цікаво.
А поруч із вашою майстернею була майстерня вже досвідченого художника-графіка Альберта Недосєко. І я знаю, що Львів став для вас найкращим містом, містом вашої молодості, містом, яке подарувало вам один одного, і свого сина ви назвали на його честь Левом. Але так як перспективи отримати житло там не було, то у 1972 році ви перевелися до Черкас, не полишаючи думки при отриманні житла обмінятися все-таки на Львів. Черкаси ж на той час активно розбудовувалися і потребували професійних кадрів, в тому числі і художників.
Так. Ну, мрії були повернутися, але потім настільки була цікавою робота в Черкасах, що вже ставало питання, а чи варто повертатися? Все-таки шевченківські місця. Навчалась я вже для себе так розділила три таких життєвих таких регіони, де моє життя якби вкорінювалося. Це навчання, спочатку народження в місцях Лесі Українки, навчання в місцях Івана Франка, а вже творчий мій розвиток – це шевченківські місця. І місця Богдана Хмельницького, так можна ще додати до цього всього. Так що вже питання тоді було таким риторичним: їхати чи не їхати у Львів, вертатись чи не вертатися, хоча багато людей навіть міняли вже квартири зі Львова сюди, багато навіть наших знайомих, але все-таки от творчі величезні можливості творчого потенціалу в Черкасах переважали.
Далеко не кожній творчій родині вдається так гармонійно вибудовувати свої подружні стосунки і одночасно вдосконалюватися у професійній майстерності, навчаючись один у одного і переймаючи мистецький досвід. Чому саме ви навчилися у Альберта Степановича?
Ось тут варто якраз пригадати ваше питання, як ми з ним познайомилися. Дійсно, майстерні були поруч. Наш великий ткацький цех, а поруч майстерня художників-оформителів. Він після Львівського поліграфічного інституту імені Федорова прийшов працювати також у Львівський фонд. Ну, але посада називалась художник-оформитель. Хоча це були художники надзвичайно широкого діапазону можливостей своїх. Вони робили цікаві проекти, вони робили дуже цікаві інтер'єри оформлення, вони відряджались і були відряджені для роботи на, раніше називалось це ВДНХ, виставка досягнень народного господарства, ВДНГ тепер ми можемо сказати, у Київ. Там оформлювали дуже цікаві павільйони, такі нестандартні рішення були. І в цьому всьому брав участь Альберт Степанович Недосєка. А познайомились ми, тому що він зацікавився також от гобеленом. Там ткались гобелени також ще, авторські була одна кімната, і двері були відкриті, заходили. Ми там, і я також там займалася чимось, якоюсь там справою, тому що ми і нитки мотали, там і готували, все, тобто був такий дуже широкий спектр роботи. І він зацікавився, я йому щось пояснювала. І ось ми так і познайомилися.
І думаю, він зацікавився не тільки гобеленами.
Можливо, можливо. Він, між іншим, був дуже цікаво, Нестандартно виглядав, він от виділявся з цієї маси художників. Ще там в основному працювали таке старше покоління, вже досвідчені художники. Він ще був молодим випускником поліграфічного інституту і так дуже цікаво одягався якось по-сучасному, і так екстравагантно трошечки, і досить так виділявся.
Екстравагантно.
Ну і, звичайно, мистецтво об'єднало нас, загальні інтереси, виставки, познайомилися, місто саме, наприклад, дуже надихало. З роботи ми йшли досить часто пішки через Львів. Просто йшли, насолоджувалися середовищем. А він Львів краще знав, ніж я. І він казав: ось там є в цьому провулку така-то церквушка, от давай ми зайдемо туди, по цій вулиці, зайдемо, подивимося. І так поступово за 2 роки нашого спілкування, вже такого більш близького, коли ми вирішили одружитися, ми оглянули дуже багато таких прихованих, про які мало говорилося, місць красивих у самому Львові. А чому я навчилася? І от можна сказати, що коли ти закінчиш навчальний заклад якийсь, ти отримав певні базові знання. А от як їх адаптувати до професії, оце ще одна робота велика. От як їх, як цим скористатися, що потрібно, що не потрібно, як цей талант свій проявити, свій досвід. Це досить складно, досить важко. І ось саме в оцей період такий складний, саме Альберт Степанович мені допоміг в цьому на рівні підсвідомості. Тут не можна сказати, що от він мені давав конкретно якісь уроки. Навіть те, що я бачила його роботи творчі, тому що майстерень тоді окремих не було, а в тій же самій майстерні він працював також і творчо, він постійно виставлявся. І я почала працювати творчо. Потім були поїздки в будинок творчості Седнів 2 роки підряд, ми їздили разом з Седнів, і отам уже школа майстерності була досить велика. Тобто я вже там працювала більше аквареллю, і вже якісь технічні моменти, монотипія, графіка. Це така творча база седнівська для художників, республіканська вона була, де дійсно ти вже знаходишся в середовищі художників, і ти дуже багато спостерігаєш і збагачуєш уже свої уявлення навіть про деякі речі мистецькі такі. Ось так що мені надзвичайно пощастило те, що я отримала таке направлення, я й сама досі дивуюся, чому саме я і чому зразу отак мене занурити в саму гущу мистецького львівського світу. Ось це було надзвичайно таке везіння по життю, я б сказала. Ось, тому що саме художники всі галузі, там було ж не тільки ткацтво, там і була художня обробка дерева, і художники-монументалісти, і художники-копіїсти працювали.
Обробка металу.
Так, обробка металу надзвичайно цікава, а оформительські навіть, які там кабінети, які що виставлялися на художніх радах, і можна було також дуже багато чому красивому такому дизайнерському повчитися. Так що це була така, як Боже провидіння. І я вдячна долі за це.
А до речі, уже живучи в Черкасах, чи їздили ви на побачення із містом Львовом?
Їздили. Ми на Волинь їхали завжди через Львів, зупинялись у Львові, ще жили мої родичі, там було де переночувати. В той же час не було ж ні хостелів не було ще. Не було. А коли є друзі, коли є родичі, то була можливість зупинитися. І, звичайно, ми і в художній музей, і в картинній галереї відвідували весь час виставки. Тобто бути на цій хвилі, бачити, що робиться, як Львів формується, щоб імена знайомі подивитися, о, це той, то виставився, той виставився, от як цікаво, от яка робота цікава. Навіть на імена, на прізвища подивитися, хто як працює. Потім у Львові проводилась перша бієнале живопису всеукраїнська, і Альберт Степанович там також брав участь, є каталог виданий, і він їздив на закриття туди і побачився ще зі своїми колегами, був дуже щасливий, тому що, тобто, із Черкас брав участь він у львівських.
А наразі тягне до місць своєї молодості?
Тягне, звичайно, але я колись приїжджала Львовом і зупинилась на один день, і, звичайно, це місто вже не те було, вже місто змінилося. Тобто це був той Львів ще такий без реклами, такий сірий Львів, камінний. Сірий не в плані, що він якийсь там ніякий. Ні, він такий камінно-старовинний був Львів, без реклами, без всякого там галасу, без нічого. І це було прекрасно. А я особливо любила Львів у дощ. Чомусь от дощ, коли йшов дощ, в мене були такі гумові чобітки маленькі, я їх взувала і просто ходила у Львові під дощем. І ось отак Львів залишився і, звичайно, тягне, особливо коли помер Альберт Степанович, царство йому небесне, мене так тягнуло у Львів, ну, думаю, я поїду, я похожу сама, одна, похожу по цих вуличках, зайду в те кафе. Кафе було дуже мало ще, але було одне таке кафе, коли ми після роботи заходили, можна було просто посидіти, випити кави, там півфужера шампанського, тому що також не було такого, що якогось вибору вин там, чи щось такого. Все. І просто розслабитися і насолодитися спокоєм, як кажуть. Ось і так мене тягнуло, і почалась війна. І я вже не поїхала, звичайно. Через рік почалась війна, коли Альберт Степанович помер. Ось такі. Так що Львів, середовище міське має надзвичайно велике значення. Історія міста, середовище, ландшафт, архітектура, події, які відбуваються. Воно також додає у формуванні художника дуже багато.
Я сподіваюся, що війна закінчиться і ви обов'язково потрапите ще до Львову.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Понад 50 років, Неоніла Петрівно, ви живете і творите в Черкасах. І ось який період для вас особисто є найбільш цікавим у творчому плані?
Це, мабуть, кінець 70-х років і повністю 80-ті роки, початок 90-х років. Тому що була надзвичайно цікава і благодатна можливість працювати з такими визначними архітекторами нашими черкаськими, лауреатами Шевченківської премії, проєктантами, будівельниками музею, Черкаського краєзнавчого музею, вибачаюсь. Ось, і вони закладали, крім того всього, вони здавали дуже багато об'єктів, дуже багато архітектурних своїх проєктів, і вони задіювали художників, і в тому числі і ми дуже багато з ними співпрацювали. Вони приєднували нас до цих проєктів, давали нам якісь певні стіни, задачі певні, замовлення, і ми працювали.
Замовлення, да.
Десь це могли бути гобелени, десь це могли бути настінні розписи, десь це могла бути якась графіка, яку Альберт Степанович робив. І тому саме оці роки, ну, можна з вдячністю згадувати, що була така надзвичайно цікава і формуюча можливість, формуюча мистецький досвід наш. Це можна також назвати Канівський, прізвище я забула назвати, це Сергій Фурсенко, Леонід Кондратський і Микола Собчук, вибачаюсь, Собчук. Це і Канівський будинок культури, який проєктувався, але який, на жаль, там зупинився на певному періоді, але я туди робила гобелен, Альберт Степанович також робив дуже багато туди робіт, якісь проекти він там робив, також інтер'єрів. Це музей Тараса Шевченка в селі Шевченковому, в Кирилівці бувший. Ну і ще можна згадувати, Кондратський проєктував будинок культури в селі Богдани, я також туди робила два гобелени. Тобто ми досить тісно з ними працювали, і цей період надзвичайно був цікавий. І вже можна було братися за більш серйозні, за більш відповідальні теми, чи історичні, чи якісь там вже вони могли бути етнографічними ці теми, але це були теми вже досить серйозні, які досить часто проходили навіть через Київський, через республіканську художню раду.
Народний художник України, який по праву вважається президентом української народної витинанки, наш незабутній Микола Теліженко відгукувався про Неонілу Петрівну так: «Майстер гобелену, чесний художник, працю якої можна хіба що співставити з працею хлібороба, який з усією порядністю виорює і засіває ниву, а потім довгий хліборобський цикл чекає плодів своєї праці.
Так руки цієї майстрині перебрали не один гектар тонких ниток, поєднуючи їх із текстильною основою, утворюючи неповторні композиції. Грамотне розуміння традиції українського килимарства у майстрині отримує нове сьогоднішнє звучання. Вже визнані твори, що вийшли з-під її рук, отримали прописку в громадських інтер'єрах і довго будуть служити глядачам, випромінюючи велику любов автора до людей, їх традицій, до України. Роботи Неоніли Петрівни були і продовжують залишатися окрасою багатьох громадських інтер'єрів, санаторіїв, будинків культури, музеїв, бібліотек, шкіл та інших закладів і установ. Але споглядаючи їх і відмічаючи естетичну красу і досконалість, далеко не всі знають автора цих робіт. Ну, хоча б ось цей монументальний розпис, який з 1988 року прикрашав інтер'єр центрального автовокзалу у Черкасах і запрошував до подорожі тисячі його відвідувачів. Настінний розпис «Черкащина туристична» розміром 3 на 5 метрів слугував своєрідним путівником для подорожуючих. В цій одній роботі зафіксовані найвідоміші визначні пам'ятки Черкащини: Чигирин, Кам'янка, Умань, Канів, Корсунь-Шевченківський та інші. На жаль, цей витвір мистецтва наразі суттєво пошкоджений і навряд чи підлягає реставрації. Ще один настінний розпис «Торговий шлях із варяг у греки», створений у 1989 році, ви можете споглядати в магазині «Рубін» в центрі Черкас. І хоч він дещо модернізований, але дає уявлення і про твір мистецтва, і про складність виконання. Коли у 1978 році в Черкасах було відкрито Палац культури «Дружба народів», Неоніла Петрівна створила для нього гобелен «Сонячні литаври». Ці литаври прозвучали тоді на всю Україну. Їх друкували журнали «Образотворче мистецтво» і «Україна», експонували серед інших творів у Москві та Баку. А потім, ще до реконструкції «Дружби народів» 2011 року, він безслідно зник. Тож, сподіваюсь, зі спілкування з Неонілою Петрівною ви відкриєте для себе не тільки надзвичайно талановиту мисткиню, а й багато цікавих фактів, пов'язаних з нашою Черкащиною.